На початку серпня 2025 року керівник президента, він же самопроголошений віце-президент, підпрезидент другий після шостого Андрій Єрмак вирішив провести закриту зустріч із студентами кількох київських університетів у Київській школі економіки. Навіщо? Офіційно спроба послабити критику влади об'єктивно на той час. Влада, яка вигрібала тоді через спробу придушення антикорупційних органів НАБУ і САП. Квола і недолуга спроба, будьмо відвертими, неофіційно перевірити свій, як команда Зеленського Єрмака думають, ядерний електорат. Чи працює ця комунікація через телеграм-помийки, чи ведуться на неї молоді люди, скажімо так, які є невдоволення і як їх потім легесенько можна буде притушити. Таке промацування ґрунту чи пальпування хворого. Формат зустрічі був за правилом Chatham House Rule, дозволено поширювати ідеї без ідентифікації авторів, тобто без прямого цитування. Тобто, якщо хтось на цій зустрічі скаже «Путін мурло», можна про це розповісти, але не казати, хто саме мурло мурлом назвав. Вийшла публікація на «Економічній правді» про зустріч керівника Офісу президента Андрія Єрмака зі студентами різних вишів, куди не запрошували представників медіа. Модератор Тимофій Милованов, той самий, що є радником Єрмака. Зручно. Київську школу економіки називають головним організатором події. Втім, за даними джерел «Економічної правди», ініціатива походила саме із Офісу президента. Ну, що я вам можу сказати? Дали студенти і випускнику Єрмаку пронратися, як то кажуть. Я от собі думаю, а може просто проблема у тому, що не з тими випускниками Єрмак вступив у дискусію. Там ще он валяються випускники Трускавецького рік сусідського готелю, випуск 2019.
За 7 днів можна навчитися?
Чему?
Взагалі економіці України, устрою, от який устрій України.
Мы этому учили всю жизнь.
Ото би була вдячна аудиторія. Судячи із статті, компліментарних запитань не було, а от гострих не бракувало. Від несподіванки Єрмак і тон голосу змінював, коли нервувався, і відповідав на питання так, що ясно, що нічого не ясно. Уникав чоловік і конкретики і, схоже, помітно нервував. Один із запрошених на зустріч – журналіст «Економічної правди» Володимир Тунік Фрис, який і зафіксував хід зустрічі. Ось він, оцей хлопець на фото. Він є випускником Могилянки і автором статті, де розказано, як Єрмак зустрічався із студентами. І одразу зливні бачки офісу Єрмака понесли гімно на вентилятор. Сережа Лещенко видав отаке. Андрій Єрмак отримав промо на сторінках вороже налаштованого до нього медіахолдингу і вкотре переконався, що проти нього грають Брудно, і він є мішенню для упередженого ставлення до своєї персони. Співчували всією країною. Що тільки не зробить людина заради бронювання та 200 тисяч із бюджету у місяць за коментарі у Фейсбуці. Це так низько і підло заради бабла мочити навіть своїх колег за чесну роботу. Гарно потролив Сережу Лещенко Юрій Бутусов, бо я нагадаю, Сережа має пам'ятати, звідки і куди він прийшов. Сережа, Сережа, так ревно відпрацьовувати свої три срібняки. Ба. Після публікації частина журналістів і медіаекспертів, представників громадськості стали на захист журналіста, аргументуючи суспільну значущість теми, що вона перевищує, мовляв, формальні домовленості про конфіденційність. Тобто, хто що кому сказав, українському суспільству варто розказати. Зокрема, Мирослава Гонгадзе та Оксана Романюк наголошували, що влада має бути підзвітною, і ця інформація є важливою для суспільства. Микола Максимчук, виконувач обов'язків головного редактора «Економічної правди», в коментарі «Детектор медіа» розповів, що саме він ухвалив рішення публікувати матеріал. Це пряма мова, нашого журналіста Володимира запросили на захід як студента. Він мені розповів про цей захід, а після повернувся із зустрічі, ми послухали, що там було, і вирішили це публікувати. Рішення приймав я. Зараз у Фейсбуці пишуть, що, мовляв, редактор якийсь не такий, що він це пропустив. Редактор не те, що пропустив, редактор вирішив, що це треба писати. І я хотів би сказати, що ми не могли, чуючи те, що там відбувається, просто не мали морального права не писати про це. І тут я всеціло підтримую видання. Головний обов'язок журналіста – донести суспільству інформацію. А ти взагалі, а яка то така конфіденційність може бути між суспільством і владою? Ну не може. Ви ж чого? Ви ж нам самі в 19-му році це обіцяли. Через що весь срач? Бо просочилось щось, де Єрмак не воїн на коні, а звичайний офісний працівник, який не дає раду за питанням на звичайній черговій нараді. Пряма мова. Ви голова Офісу президента, не прем'єр-міністр. Згідно із положенням про Офіс президента, у вас доволі формальні повноваження. При цьому ми неодноразово бачимо у ЗМІ історію, що Офіс багато на себе бере історії, і, по суті, в нас утворюється якась така паралельна гілка влади. Чи не здається, що це не так, як має бути, і що є певна проблема нашої виконавчої влади? Відповідь. Так склалося, що все, що відбувається в країні, все робить Офіс. Але в реальності це далеко не так. Автор пише: модерація зустрічі летіла вниз. Попри намагання перевести розмову на тему міжнародних відносин, студенти продовжували ставити питання про протести, Офіс президента, НАБУ і САП.
Телеграм несе національну загрозу. Хотілося би, щоб це було державною політикою. Так, можливо, є вплив, який хочеться продукувати на суспільство і запрошувати такі телеграм-канали, як Джокер і Труха, і не запрошувати медіа, яким довіряє суспільство. Але цікаво, що ви персонально думаєте про заборону телеграму. Відповідь Єрмака. У нас же є суспільство, ми ж за свободу. А, наприклад, 80% військових категорично проти заборони телеграму. Військові, які дають нам можливість тут сидіти, їх голос же треба враховувати. І треба сьогодні не створювати розкол у суспільстві. Моя особиста думка така. Я точно знаю, що пан Дуров і його телеграм не може не відноситися до Росії. Але я поважаю думку народу України. Які такі військові? Ви що, соцопитування на фронті проводили? Де його результати? Де інформація, хто його проводив? Де вибірка? Де спосіб і метод проведення? Де дата? Ви взагалі з якого переляку за військових розписуєтесь і говорите від їхнього імені? Ви, які сидите у теплому офісі на Банковій. Тобто українському суспільству розповіли, як перший серед других менеджер країни уникає відповіді на питання, чому офіс ЗЕ спустив завдання знищити НАБУ та САП. Взагалі сказав, що не читав закону, чому в офісі і далі працює чорт Татаров. Ще показали, як він уникав питань про те, чому Зеленський не підписує закони, які лежать місяцями, а ті, що дуже треба на вчора, підписує одразу. І Єрмак почав щось виправдовуватись на кшталт «Конституція це дозволяє». Ні, не дозволяє. Наголошую, жодна утаємничена інформація не була розголошена. Це важливо. А те, що Милованов, Єрмак сердяться, що все якось пішло не за планом, буває. Правило просте. Якщо ти хочеш, аби щось залишилось у секреті, просто не кажи цього нікому. Пане Єрмаче, вам треба було починати із меншого і йти до більшого. Пам'ятаєте, як Володимир Олександрович у 2021-му записував новорічне привітання? Ну, там, де посеред дітей, дошкілят. Там їм напарювали, що це Бог на небо військових забирає, не Росія вбиває, ну і по тексту.
Зараз мусите точно знати одне. Українські захисники найкращі в світі. Вони сміливі і дуже-дуже-дуже сильні. Та, на жаль, так стається, і декого з них Бог забирає до себе на небо. Найкращих і найвідважніших. Цього року ми дуже старалися, щоб Бог залишив якомога більше з них в Україні.
Буде дуже епічно, якщо колись ці діти прийдуть до вас із питаннями, а ви й далі стікатимете як жир по розпеченій сковорідці.
Не розумію я тих, хто, вочевидь, за вказівкою Офісу президента цькує журналіста. Та тішитись треба, що народжуються, проростають, становляться не компліментарні, а кусючі і гострі журналісти. А оце от: «О, а як вам вдається залишатися гарним і розумним одночасно?» Це залиште телеграм-помийкам і медіа, якими керують дружини всяких там посадових осіб територіальних громад і міст, чи блогерам і блогерицям, які чомусь вважають, що інтерв'ю може брати кожен, у кого є рот і язик. Друзі, я дякую вам за всі перегляди, за коментарі. Їх на попередньому відео було чимало. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, зробіть це, я вам щиро вдячна.